Друзі, мої вітання! Ви на ютуб-каналі «Відверто». Власне, російська терористка, можна так і так само назвати, Марія Білова, зізналася в тому, що вона викрала з Маріуполя дитину. Я нагадаю, що Міжнародний кримінальний суд на неї видав ордер на арешт, власне, за те, що вона і причетна до викрадення українських дітей. І тут цікавий момент, наскільки саме таке зізнання її в інтерв'ю на просторах російського е, пропагандистів, наскільки це може бути використано нашою стороною е, під час судових слухань, наскільки саме за це зізнання можна буде вже її притягнути до відповідальності. Про все це і не тільки будемо говорити з нашим спікером, який допоможе і мені, і вам краще зорієнтуватися у таких юридичних деталях. Це доктор юридичних наук, заслужений юрист України, директор Інституту міжнародного права та інновацій Володимир Пилипенко. Пане Володимире, мої вітання.
Вітаю.
Ну, я тут процитую, мабуть, що конкретно зазначила ця Марія Білова в інтерв'ю своїм е, пропагандистським телеканалам. «Я вкрала маріупольську дитину». Дитячий омбудсмен Росії Марія Львова-Білова. Ну, фактично, таку, мабуть, заяву вона визнає свою провину у військовому злочині. В інтерв'ю вона розповіла, що усиновлений нею Філіп з Маріуполя не хотів жити в Росії. Постійно сидів на українських сайтах, співав пісні українською та говорив «Я люблю Україну». Як каже Львова-Білова, згодом у нього поступово почалася зміна свідомості, і подолати його ставлення до Росії вдалося за допомогою кохання. Ну, пане Володимире, наскільки от ця заява в інтерв'ю про те, що вона от вкрала дитину, про те, як ця дитина сприймала своє примусове перевезення на Росію, є фактичним доказом, і ми е, можемо це використати в подальшому на судових слуханнях, я не знаю, де там буде, в Гаазі чи в якійсь е, іншій е, країні, де буде знаходитися цей міжнародний трибунал. Наскільки це дійсно вагомий доказ?
Бачите, я хочу перед історією нагадати всього цього, що сталося. Е, Міжнародний кримінальний суд, ви правильно відзначили, порушив провадження щодо Марії Львової Білової та е, очільника Р Ф Владимира Путіна щодо звинувачення їх у воєнному злочині депортації, насильницького переміщення дітей з України. Але численні факти і обставини е, дають нам можливість стверджувати, навіть оце ж саме інтерв'ю Марії Львової Білової, що мова тут іде не просто про депортацію, це коли е, без згоди особи держава окупаційна переміщує її на територію іншої держави.
Маємо на увазі в Росію. А мова йде про те, що насправді цей злочин не закінчується просто переміщенням. Коли ми говоримо про дітей і про ту ж саму дитину, яку вкрала Марія Львова-Білова, ми можемо чітко стверджувати, що в даному випадку мова йде не про воєнний злочин депортації, а про більш жахливий злочин, який називається геноцид. Я хочу нагадати, що Конвенція щодо запобігання злочину геноциду і покарання за нього, а також стаття шоста Міжнарод... Статуту Міжнародного кримінального суду чітко вказують, що геноцидом визнаються дії з насильницького переміщення дітей з однієї національної групи в іншу. Ми маємо розуміти, що в даному випадку мова йде не про фізичне переміщення дітей, так, і там десь їх утримання в певних там таборах чи фільтраційних центрах, а про саме про те, що їх мало того, що переміщують фізично, їх інтегрують в російську національну групу.
Мгм.
І е, інтерв'ю Марії Львової Білової є чіткий доказ того, що ми говоримо про дії, які мають ознаки геноциду, адже е, цю дитину, інших неповнолітніх, там тисячі і тисячі дітей, ми навіть не можемо зрозуміти скільки, їм насаджують російську ідентичність, у них забирають ідентичність українську, у них забирають свідомість, їхнє українство. І якщо ми говоримо вже про старших дітей, то що говорити про немовлят, про тих дітей, які мають декілька років, які фактично опиняються ще несвідомими в чужому середовищі, в середовищі не тому, якому вони народились, де живуть їхні батьки, де зовсім інше виховання, де зовсім інше ставлення до історії, де зовсім інша мова. І саме ті всі обставини, поряд із тим, що їх усиновлюють юридично, поряд із тим, що видані спеціальні нормативні акти на рівні, на вищому рівні російському, так, і укази президента, і закони Государственної Думи, які стимулюють, які е, пришвидшують процес усиновлення, пришвидшують процес інтеграції цих дітей. Саме все це може говорити про те, що Росія здійснює геноцидальну політику по відношенню е, до українських дітей, а е, все це виливається у е, міжнародний злочин геноциду.
Мгм.
Такі дії є свідомим порушенням міжнародного права, є грубим порушенням конвенції. Росія є учасником цієї конвенції, і ми можемо стверджувати те, що насправді Міжнародний кримінальний суд має всі підстави для того, щоб е, видати ордер на арешт не лише за депортацію як воєнний злочин, а видати ордер на арешт за вчинення злочину геноциду. Тому що ми можемо говорити про наявність у російської влади спеціального умислу на перше викрадення українських дітей, а друге на стирання їхньої національної, природньої е, ідентичності та інтеграцію їх в російську національну спільноту, умисну інтеграцію їх в е, спільноту Росії. Тому є чіткі підстави стверджувати про те, що Марія Львова-Білова є не лише співучасником злочину депортації дітей, а є співучасницею, а можливо навіть і серед організаторів злочину геноциду.
Угу. Тобто, я правильно розумію, це відео, цей фрагмент з цього інтерв'ю в подальшому, я не знаю, чи буде у нас можливість саме її безпосередньо до суду провести фізично, але якщо ні, це може бути доказом?
Абсолютно очевидно, що це може бути доказом, адже вона розказує про те, що дитина фактично під час перебування у неї в Росії почала змінювати свою ідентичність. Це все відбувалося насильно. Так? Ми говоримо про те, що е, там слова Марії Білової, вони яскраво характеризують те, що дитині не забезпечувалася можливість е, спілкуватися рідною мовою, там, читати ті ж самі українські сайти, а все, ну, тобто не забезпечувалась можливість відчувати, бути українцем. Тобто е, весь комплекс заходів, який вживає Росія щодо цієї дитини, щодо інших дітей, вони свідчать про те, що в дітей свідомо забирають їхню ідентичність, стирають їхню українськість, тобто приналежність до певної національної групи. Саме це є основним чинником того, що ми можемо говорити про геноцид. Тобто переміщення відбувається не лише фізично, переміщення відбувається в свідомості.
Угу.
І це насильницьке переміщення, зміна насильницька, зміна насильницька свідомості е, дитини.
Угу. Гаразд, пане Володимире, тоді наскільки наступна новина, скажімо так, може теж бути використана як доказ е, агресії Росії е, проти людяності? В мережі з'явились супутникові знімки, на яких видно масштабне зростання маріупольського цвинтаря, і цей цвинтар з кожним роком за час повномасштабного вторгнення стає більшим і більшим. Нагадаю, що за різними оцінками Росія вбила понад сто тисяч цивільних у Маріуполі. Ось такі моменти, як супутникові знімки, які фіксують вирощ-, зростання, масштабування цвинтаря в Маріуполі, воно є доказовою базою того геноциду, який Росія коїть на території України? Чи безпосередньо тут, не знаю, має відбутися якась ексгумація цих тіл, аби зрозуміти, хто, кого ховали весь цей період, адже Україна не має доступу до Маріуполя?
Нам відомо про те, що до цього часу не можуть порахувати кількість жертв серед цивільного населення, яких вбила Росія, російська армія під час захоплення міста Маріуполь. Так, ми пригадуємо те, що е, Незрозуміло, скільки осіб знаходилося в тому Маріупольському театрі, так, куди влучили е, величезною, величезною бомбою, так, безпосередньо здійснюючи, здійснюючи обстріл цивільних об'єктів і цивільного населення. Е, все це свідчить про те, що жертв є дуже-дуже багато, жертв серед цивільних українців, і е, такі знімки, такі дії Росії, вони свідчать про те, що вона хоче е, приховати наслідки цього воєнного злочину, так, а атаки на цивільне населення є заборонені в міжнародному гуманітарному праві і становлять воєнний злочин. Чи вдасться нам колись безпосередньо встановити масштаб тої трагедії? Ну, я не знаю, але насправді, якщо ми будемо все-таки контролювати ту територію, так, колись, яку зараз захопила Росія, я думаю, що там дуже буде багато роботи для слідчих і для судово-медичних експертів, власне, для того, щоб підтвердити саме масштабність цього воєнного злочину проти цивільного населення міста Маріуполь. Я думаю, що ми можемо говорити про те, що і національна правоохоронна система, і Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду повинні приділяти якраз уваги саме системності е, ударів і застосування сили Російської Федерації проти цивільного населення і проти цивільних об'єктів. Це фактично, е, ну, скажімо так, є такою, як ну, візиткою в лапках та російської, російської армії, що вона безпосередньо здійснює напади не на військові об'єкти, а саме на цивільні об'єкти. І ситуація із Маріуполем, і з тим, що там е, зростає так масштаби території поховань, свідчить про те, що цих жертв досить і досить багато, і Росія намагається приховати вчинення саме цього жахливого воєнного злочину.
Мгм. Ну, тобто, чи правильно я розумію, от випад, ті страшні трагедії, які там в Бучі, в Ізюмі відбувалися, чи там на Чернігівщині, коли безпосередньо вже українська армія звільнила, тут ми доказову базу зібрали злочинів Росії, і це ми можемо використовувати в суді. А тут в контексті Маріуполя поки немає цієї ексгумації і незрозуміло, можливо, там, я не знаю, росіянці своїх же їх ховають, то ці супутникові знімки ще не є доказом?
Є таке поняття, як модель поведінки, так, у міжнародному кримінальному праві. Ми можемо стверджувати, що російська армія, російські військові і воєнні злочинці, вони діють в контексті єдиної моделі поведінки, знищуючи цивільне населення свідомо, страчуючи цивільних, так, беззбройних осіб, як в Бучі, так і в Маріуполі, так і в Часовому Ярі, і по всій території лінії фронту, всюди, де ступала нога е, окупанта. І те, що вони знищують, вбивають, катують громадян України саме за те, що вони є українцями, це теж може свідчити про те, що є наявний умисел на знищення національної групи, української національної групи. Тобто ми теж можемо говорити про те, що фізичне знищення, катування і інші жахливі речі, вони теж підпадають під ознаки злочину геноциду.
Угу. Гаразд, Росія має...
Абсолютно, абсолютно очевидно, що це саме це є, я перепрошую, саме ось це є метою Росії – знищення української нації. І це відбувається не лише через фізичне знищення, так? Бо геноцид фактично це майже все є фізичне знищення конкретних е, національних груп. Але вони знищують націю як, е, як члена світової спільноти, як члена е, цивілізації. Вони знищують нашу культуру, вони знищують нашу мову, так?
Угу.
Вони перекручують історію, тобто вони повністю хочуть видалити е, українців як націю із е, світової цивілізації. Тому ми можемо говорити про те, що тут навіть деякі речі виходять за рамки класичного поняття геноциду. Ми можемо стверджувати, що в даному випадку є е, умисел саме на знищення не саме українців, а саме нації як члена спільноти. Таким, таким чином можна сказати про такий собі націоцид.
Угу. Гаразд, почула. До наступної новини. Росія має виплатити Грузії двісті п'ятдесят три мільйона євро за війну, яка була у дві тисячі восьмому році. Європейський суд з прав людини зобов'язав компенсувати збитки, яких зазнали понад двадцять дев'ять тисяч жертв. Причина репарацій полягає в тому, що Росія перешкоджала вільному пересуванню людей між Грузією та сепаратистськими регіонами Абхазії та Південної Осетії, які були підтримувані Москвою. Суд визнав Росію винною також у застосуванні надмірної сили, жорсткому поводженні, незаконних арештах та інших злочинах. Росію виключили, нагадаю, з Ради Європи у двадцять другому році після початку повномасштабної війни, але, на думку суду, Москва продовжує нести відповідальність за злочини, скоєні до цієї дати. От, пане Володимире, враховуючи це рішення Європейського суду з прав людини щодо Грузії, як ви вважаєте, наскільки цей прецедент може бути в майбутньому використаний Україною е, в контексті війни Росії проти України?
Ну, перш за все, це рішення підтверджує, що Росія, вона продовжує нести міжнародну правову відповідальність, навіть будучи виключеною з Ради Європи. Тобто вихід із міжнародної організації не звільняє державу від виконання рішень там, щодо порушень, які вчинені були до моменту виключення.
Мгм.
І така логіка, вона якраз і застосовується напряму до тих воєнних злочинів, які були е, скоєні і в Росії, і в Україні після дві тисячі чотирнадцятого року. Знову ж таки, рішення Є С П Л – це е, певне юридичне підґрунтя е, для того, щоб і Україна могла е, через цей механізм обґрунтовувати необхідність репарацій, фіксацію збитків, а також вести мову про конфіскацію суверенних активів як такий новий міжнародно-правовий механізм забезпечення конфіскації, оскільки Росія, ми розуміємо, нічого добровільно не, не, не виплачує. В принципі, ми можемо от стверджувати, що це є, це рішення – це такий правовий фундамент для майбутньої конфіскації активів Російської Федерації на користь, на користь, на користь України.
А в контексті от Грузії, якщо от Росія виключена з Ради Європи і не збирається там виплачувати, то виходить, що ці двісті п'ятдесят три мільйони євро Грузії будуть компенсовуватися з тих заморожених активів, які, ну, на які претендує Україна?
А дивіться, тут важливо розуміти, що ми говоримо не про Грузію, ми говоримо про е, грузинських громадян, про потерпілих, так, які, е, яким всі ці е, компенсації присуджені. І Є С П Л присуджує репарації саме на користь них. Грузія лише виступає там юридичним представником цих жертв. І обов'язок покладається виконання цього рішення саме на Росію. І тут ми не можемо забувати про те, що сьогодні політична влада Грузії, так, вона фактично є проросійською. І якщо вона, наприклад, навіть не зацікавлена там в певній конфронтації з Москвою через це рішення Є С П Л, вона не може нічого ні змінити, ні скасувати і не може зупинити правові наслідки рішення Є С П Л для, для власних громадян. От, тобто вона може ініціювати там певні процедури в Комітеті міністрів, може не, не ініціювати, але це можуть робити і інші держави на користь громадян Грузії, яким, яким присуджена, присуджена компенсація. Бо таке рішення, я ще раз повторюсь, це прецедент міжнародного боргу Росії перед жертвами війни, перед жертвами російсько-грузинської війни, і це буде хорошим прикладом для того, щоб такі рішення були і на користь постраждалих громадян України. Воно не є якимось питанням Грузії, це рішення має наднаціональний характер.
Мгм. Мгм. Гаразд, наостанок, щодо спецтрибуналу, за останніми даними ми знаємо, що двадцять п'ять європейських держав погодилися доєднатися до роб-, до роботи спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. І нагадаю, що глава європейської дипломатії Кая Каллас оголосила про виділення десяти мільйонів євро на створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії, е, Росії. Пане Володимире, десять мільйонів євро, не знаю, чи можна якось це оцінити, двадцять п'ять країн, які за-, залучені до роботи с-, е, спеціального трибуналу, наскільки цього всього достатньо, аби цей орган по-, судовий почав функціонувати?
І кількість держав, і сума – це для початку дуже добре, але насправді для роботи це, безперечно, що дуже мало. Щодо держав, які погодились приєднатись до угоди, яка була підписана минулому році між Радою Європи та Україною, я нагадаю, що саме Рада Європи виступила тією міжнародною організацією, яка погодилась спільно з Україною заснувати на підставі міжнародного договору спеціальний міжнародний трибунал для покарання осіб, винних в агресії. двадцять п'ять держав – це вже добре. Тобто ми маємо розуміти, що в цих державах йде процес, юридичний процес доєднання, так, до цієї угоди, процес ратифікації цієї угоди. Але навіть, власне, ця група держав, пам'ятаєте, яка е, ініціювала створення цього трибуналу, вона налічувала десь аж сорок держав. Тобто ми очікуємо, що ще більше держав буде доєднуватися. І все це буде е, підкріплювати е, фундамент міжнародно-правової легітимності цього трибуналу. Для прикладу, хочу нагадати, що коли створювався Нюрнберг, то там Росія, Радянський Союз колишній, Велика Британія, США і Франція, чотири держави підписали так звану Лондонську угоду. Так, а до неї пізніше потім під'єднувалися інші держави, підтверджуючи е, своє прагнення забезпечити невідворотність відповідальності за агресію. Сьогодні маємо в Європі другий трибунал щодо відповідальності за агресію, за агресію Росії. І тут теж важлива буде легітимізація цього трибуналу в міжнародному праві, в міжнародному відносинах і в історії, так, нашої цивілізації, для того, щоб він був легітимним. Тому і ми очікуємо більше держав, які приєднаються. Щодо коштів, десять мільйонів євро, насправді для роботи трибуналу ми розуміємо, що це досить мало, це, можливо, крапля в морі, але ці десять мільйонів, напевно, що мають піти на ініціацію вже інституційного утворення цього трибуналу як органу із складом суддів, із офісом прокурора, із, із секретаріатом своїм. Є так, такий, таке поняття в статуті цього трибуналу, як установчий комітет, де саме представники держав, які підписали договір, представники Ради Європи і України збираються для того, щоб започаткувати оці інституційні механізми трибуналу, обрати суддів, призначити прокурора. Тому ці кошти, напевно, підуть саме, власне, на започаткування е, безпосередньо фізичного утворення цього трибуналу. Бо без створення, ну, судових палат, без офісу прокурора трибунал лишається на папері. Е, знову ж таки, ми повинні привести своє національне кримінальне процесуальне законодавство у відповідність до цієї міжнародної угоди, щоб безпосередньо співпрацювати із цим трибуналом, передавати йому необхідні докази. Хочу нагадати, що вже слідча, спеціальна слідча група вже працює в Нідерландах, так, яка фактично є органом розслідування і була створена до заснування цього трибуналу, але трибунал буде з нею співпрацювати як із е, такою слідчою групою, яка буде надавати і збирати необхідні докази для цього трибуналу.
Угу.
Сподіваюся, що ці кошти вже підуть, власне, на те, що в наступному році ми побачимо і засідання цього установчого комітету, і буде здійснюватися процедура вибору суддів та призначення.
Мгм. Пане Володимире, щиро вам дякую за роз'яснення цих юридичних аспектів. Друзі, допомагав і мені і вам краще зорієнтуватися у цих важких питаннях доктор юридичних наук та заслужений юрист України і директор Інституту міжнародного права та інновацій Володимир Пилипенко. Пане Володимире, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам.